Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Зараз мало відео, тому що все, чим я займаюся, це прибиранням саду. Наприклад, ось тут в мене росли великі мальви бордові. Далі тут були чорнобривці. Я все поприбирала вчора, позрізала півонії, хоч і вже запізно було для зрізу півоній і кущиків, але краще вже зробити запізно, чим не підрізати їх повністю. Також в мене тут виявилося, росли багаторічні такі невеличкі кущики, я їх трошки розсадила, посадила хвойні, поприбирала тут листячко, бо в мене вже тут нема поблизу цієї клумби дерев із листячком. На жаль, хвойні, що були в мене тут, не прижилися, і ми вирішили посадити такі кущики, які називаються жасмін. Чи знаєте ви такі, напишіть в коментарях. Навіщо в мене тут хризантеми, я вам показувала у своєму відео, як я їх висаджую в зиму. А що буду робити з ними навесні, буде в моїх відео весною, щоб не пропустити, не забудьте підписатись на канал. І також позрізала тут півонії, поприбирала бур'яни, листячка трохи поприбирала, але небагато, бо в мене ще яблуні стоять. І одне дерево яблуньку я обкопала. Отак і займаємося потроху кожен день. Дуже дощовий жовтень, через це і роботи він трохи сповільнює, тому що коли дощить, прохолодно, треба топити пічки частіше, а також нічого не поробиш, коли йде дощ на вулиці, особливо такі роботи по прибиранню, наприклад. Бо коли все мокре, це просто неприємно, бо працювати, коли йде дощ, також неприємно. Мої катальпи. Тут ще є листячка, тут листячка вже повністю опала. Треба тут також поприбирати, повиривати все листя, бур'яни повиривати і прикрити на зиму. Я буду прикривати соломою. Ще спиляли, тут було таке велике яблуня, з омелами спиляли, ось тут лежать ці омели. Будемо їх палити на вогні, для того, щоб вони не розповсюджувалися далі. Ну, так поки так виглядає подвір'я. Листя з горіха повністю опало, тому тут можна вже це листя прибирати. Горіхи я з цієї сторони вже всі поприбирала, в мене вийшло три мішки горіхів, тільки з цієї сторони, і ще подекуди нападали, якщо бачите, такі кругляшки ще можна збирати для власного вживання. Той горіх, який в кінці вже опав.
А ось з цієї сторони я листя не поспішаю прибирати. По-перше, мені треба поприбирати всі горіхи, які тут є. І по-друге, на сусідських вишнях ще листя буяє. Воно буде осипатися, опадати, отут стелитися. Я не прибираю листя кожен день потроху, бо мені є чим зайнятися. Тому я зазвичай дочекаюсь, коли все листя вже впаде, і після цього тільки починаю його прибирати. Листя я не спалюю, я відвожу його в кінець городу, в мене там є ось такий нахил, і в кінці самого моєї ділянки, не за ділянкою, а на моїй ділянці, але в кінці я складаю все листя, все бадилля, всі бур'яни туди, і вони там просто перегнивають, такі, на таких кубках. Підготувала нещодавно гряду для посадку цибулі, ось там вона в мене буде. А поки я ще не висаджую цибулю, тут в мене кріп стоїть, який я саджала у липні. Дивіться, як гарно він переживає цю погоду, який він пухнатий, які в нього парасольки гарні. І також цвітна капуста Snowball, дивіться, яка вона гарна в таку погоду. Ось приблизно десять градусів і постійні дощі. І через це вона, дивіться, яка прекрасна. Я задоволена, наступний рік обов'язково буду саджати. А тут дивіться, я зрізала качан вже давно і дали пагони, і ростуть тут маленькі капусточки. Іноді таке також буває. Багато хто напише, навіщо ви перекопуєте? Навіщо вам все це потрібно? Це ви робите неправильно. А я вам скажу, ось що в нас було нашестя совки, і ця гусінь, вона вся тут. І тут вся вона в землі. І тому я перекопую, щоб ця гусінь мені траплялася, коли я перекопую, я її прибираю, а також пташки, вони допомагають мені збирати також цю гусінь. Потім вони прилітають і тут роблять свої справи. А також, так як тут був, була отака трава, пирій, як він називається, його дуже важко вивести. Тут я скільки сапала, два роки вже висапую, а він все одно, дивіться, як росте. А коли перекопуєш, то пирій так сильно не росте. І тому я перекопую, любі друзі. Не тому, що це якась агротехнологічна така модель А тому, що мені треба позбутися саме пирію. На жаль, він тут є, його тут дуже багато. Нічого не поробиш, тільки ось така перекопка, вона і позбуває бур'янів. Коли у вас на городі були такі бур'яни, їх треба, цей город треба перекопувати декілька років обов'язково. Ось там, дивіться, як його багато. Тут менше, звісно, а ось там також багато. Вон, бачите, скільки. Хоча там було перекопано, і фацелія там росла в мене. Але все одно, ну, ніяк не вивести, окрім перекопки. Киця, помічниця. Кептарик. Зараз я вам покажу, дивіться, що в мене є. Вчора пересадила під будинком, росла ось така троянда. Ну, це більше як шиповник вона. І вона росла там, я її скільки видирала, скільки я вже її і викопувала. Вона все одно проростає. Думаю, ну якщо ти вже хочеш жити, будь ласка, живи, але ось тут, а не під будинком. Дивіться, в мене останній кущ брокколі. Треба вже його збирати та вживати в їжу. Брокколі також тут гарно росте. На наступний рік обов'язково буду саджати ще більше. Ось такі в мене справи. А як у вас, напишіть в коментарях під цим відео.